Всім привіт! Мене звати Назар, і сьогодні розповідаю про особливості Starlink третього покоління. До речі, повний огляд вже є у нас на каналі. Рекомендуємо перейти та подивитися. Відразу, що кидається в очі, це змінена ніжка у третій версії. Тепер немає великої підставки, як у попередній версії. Замість неї розробники додали таку ручку, за яку можна підіймати антенну та за допомогою саморізів закріпляти на поверхнях. Якщо вам потрібне більш надійне кріплення, тоді варто замість ручки докупити кронштейн та встановити його на задній частині антени. Щодо вигляду, то бачимо, що третя версія має більший кут охоплення неба і вже не треба змінювати кут антени, достатньо просто направити антенну до неба. Підключати антенну до роутера тепер можна за допомогою кабеля RJ-45. Це дуже приємне оновлення. В попередній версії Starlink потрібно було додатково придбати Ethernet-адаптер, щоб підключитися до роутера напряму. До речі, роутер тут зроблений повністю з пластику. На мою думку, відокремлений блок живлення від роутера є великим плюсом, бо якщо щось станеться з блоком живлення, достатньо просто його замінити, що набагато дешевше, ніж ремонтувати роутер або купувати новий. Також нарешті у нову версію додали порти RJ-45, і так тепер можна підключати пристрої напряму до роутера через кабель. Це дуже зручно. У третє покоління додано Wi-Fi 6, а це означає, що максимальна швидкість інтернету збільшилась з 200 Мбіт на секунду до 300 Мбіт. Режим таяння снігу присутній як у цієї, так і у іншої версії, а це означає, якщо вашу антенну заліпить снігом, вона сама розтопить його та буде працювати далі. Також всі роз'єми є водонепроникними. Третє покоління дійсно легше. Антена без громіздкої ніжки. Вона дуже легка, тому будь-хто може встановити цей Starlink куди потрібно і без проблем. Якщо ви постійно змінюєте локацію, я б радив подивитися саме до цієї версії. Цю модель ви можете придбати у нас на сайті, посилання залишаємо під відео. Дякуємо за перегляд, ставте лайки, якщо було корисно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Побачимось!